Вітаю всіх! У цьому випуску не буде нічого зайвого. Одразу перейду до справи, розповім та покажу головні способи заробітку в додатку Work Tracker. Для початку потрібно перейти за посиланням, яке я залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Встановити додаток гру з годинником. Як бачимо, дуже цікавий і грамотний інтерфейс. Насправді все легко і просто тут з кнопками, хоча багато користувачів відразу не розуміють, як тут заробляти, де розділи для заробітку. Відкривається обліковий запис. Для початку потрібно придумати ім'я користувача. У мене це Дуана. Далі я обрала країну Україна, звичайно ж. І також можна вибрати аватар із тих, які тут пропонують нам. Фото героя. І потім заходимо вже до свого облікового запису у свій кабінет, де відразу надається можливість фарму. Тобто включаємо кнопку внизу «Почати», годинник цокає і добуває нам монети. Вгорі бачимо, що збільшується кількість монет і трохи нижче другого рядка – це конвертація цих монет. Автоматична конвертація в долари. І ці долари відразу відлітають на баланс. До речі, після реєстрації ви побачите, що баланс ваш не порожній. Буде три центи, що дуже весело, радує душу. Баланс не нульовий, вже ми починаємо фарм із трьох центів. Коли вже нафармилися монети, і як вам здалося буде достатньо, щоб їх забрати, можна зупинити фарм, і моя нагорода готова для отримання. Я погоджуюсь і забираю монети. Просто залишаємо свій пристрій, телефон або планшет, як в мене, і йдемо займатися своїми справами, а годинник буде нам здобувати гроші. Другий спосіб заробітку в додатку – це виконання різноманітних завдань. Заробіток на легких і дешевих завданнях – це, наприклад, підписатися на канал у Ютубі або переглянути відео, просто встановити додаток тощо і отримати нагороду. З дорогих завдань – це встановити додаток і виконати певні дії. Від п'яти до десяти хвилин ці завдання будуть тримати виконання завдання, і ви заробляєте мільйони монет.
Партнер, партнерська програма. Використовуючи даний спосіб, надається можливість заробити більше та швидше вивести зароблені гроші з додатку. Також можна брати участь у конкурсах та спробувати додаткову можливість для отримання нагороди. Запросіть друга і заробити десять центів плюс двадцять відсотків від їхнього заробітку. Але хочу одразу помітити, ці десять центів ви не отримаєте миттєво. Кожен ваш реферал перевіряється системою. Він має бути активним, не просто пройти реєстрацію, а почати працювати і навіть в кінці вивести зароблені кошти. Розділ «Подарунок» показую зараз стрілкою, де він знаходиться, зверху справа. Проходимо п'ять легких кроків та заробляємо миттєво на основний баланс долари. Дивимося рекламу, завантажуємо програму, отримуємо центи. А наступний крок – перебувати у грі не менше двох хвилин. Далі теж отримати нагороду. Інші дії викон-, виконати та отримати нагороду. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А можна подивитися список лідерів. Люди працюють, виводять кошти. Додаток дуже цікавий. Таких додатків багато можна знайти і використовувати декілька додатків для заробітку. І, звичайно ж, виведення. Мінімальний вивід складає тридцять п'ять центів. Це буде на гаманець Payeer в доларах будемо отримувати. Далі можна виводити на PayPal. Мінімальний вивід, як бачимо, один долар чотири центи, та на криптобіржу Binance. Як я розумію, на Binance вивід без комісії.
Вказати необхідно свій I D з Binance і на адресу U S D C прийдуть кошти з додатком, з додатку Work Tracker. До реч-, до речі, це дуже цікавий і вигідний, тобто вигідний такий спосіб виведення. Відразу криптовалюту виводити. Це все, що я хотіла вам сказати, розповісти, е, показати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш ко-, коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. Будемо разом заробляти, е, вчитися заробляти в інтернеті. Я іноді, е, показую, як заробляти на криптовалюті. Е, є в мене декілька бірж, е, там проводжу торги та трохи маю заробіток, е, з цього способу. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!